Вони можуть тут підзарядити свої мобільні телефони, павербанки, взагалі будь-що підзарядити. Можуть попити води, можуть випити чаю, кави, зігрітися. Тут є обігрівачі, є ковдри теплі, також є Wi-Fi. Можуть подивитись телебачення, дізнатися новини, отримати медичну допомогу, є невеличка аптечка. В подальшому буде ще також обладнано кімнату матері з дитиною, тобто там буде все необхідне. Я думаю, що багато людей вже знають, тому що в інтернеті такий з'явився невеликий ажіотаж з приводу цього місця. Не багато, але були вже приходили люди, у яких зникло світло, вони приходили, ну, в основному приходять підзарядитися. Стільців тут знаходиться десять, але я думаю, що за потреби можна буде і більше вмістити людей.
Ну, я не знаю. М, Це не дуже добре місце для пункту незламності.
Я думаю, що це не завадить одне одному. Ви знаєте, думаю, що з СІЗО не повтікають люди, які там сидять, і будуть ховатися в цих пунктах. Я так розумію, що, може, просто не було іншого приміщення, тому влаштували там. Я взагалі не бачу в цьому ні, нічого такого крамольного.